Вітаю всіх! Ось в мене такий лоточок зібрався. Також хочу зробити деякі пересадки з ним. Це ось пасинки химер. Хочу їх зняти, вкорінити, поставити на вкорінення. Також ось пасинки. Це ось стартер хочу пересадити. Він падає, листя ламається. Ось такий пасинок, це НК Корал. Гарний такий пасинок наріс. Хочу його також зняти, поставити на вкорінення. Це не химера, це звичайна фіалка, але в неї чомусь пропала серединка. І тут наросли пасиночки. Цей самий більший я хочу забрати, і хай тоді менші підростають. І ось такий слон ЕК Наутілус. Хочу посадити менший горшок, він вигнався, йому мало було світла, через то він такий. Хочу привести його до ладу трошки. Ось зараз разом з вами. Значить так, з чого ми почнемо? Почнемо з ось такого гарного стартерчика. Це НК Тирський пурпур. Дуже гарні такі вони пурпурові квіти. Він в мене була доросла. Я дорослу продала, а собі лишила, виростила дітку. Тому ось тепер хочу її пересадити на постійне місце, тому що вже вона ще досі росте ось в такому стаканчику, вона вже цвіла, але вона в ньому весь час падає і трохи незручно. Та й посаджена вона вже давно, потрібно оновити їй ґрунт. Ось. Ну, ось так. Обібрала лишній ґрунт і посаджу стаканчик шісточку, ой, горшочок шісточку. Буду вже чекати цвітіння. Коренева гарна. Ось. Так що все буде чудово. Фіалочка формує гарну розеточку. Все вона дуже гарно і чудово робить.
Причому цвіте вона гарною шапкою. Квіти розкриває одночасно, нема такого, щоб перецвіло, потім ще одне розкрилось. Ну, так, ось так. Там у нас бутончики є. Все буде гарно. Так, наступний у нас цей ЕК Наутілус. В нього я позабираю це довге витягнуте листя, посаджу в менший горшочок. Зараз я його трішки підготую і повернусь. Ось все, що в нас вийшло. Кореневої в нього немає майже зовсім. Все, що від неї залишилось. Нижнє довге листя я обірвала. Можна саджати. Саджаю в шістку, як завжди. Поставлю на фітільний полив і на світло, тому що йому трохи було затемно там на тому підвіконні, де він стояв. Все. Тут ось так. Далі знімемо пасиночок. Ось так акуратно, щоб інші лишилися. Хай ще о, пасинок зняла і заодно купу листя відрізала. Але то не важливо. Ось такий гарний пасиночок. Зараз ми його посадимо. Так, я вже підготувала всі пасинки, які в мене були. Це ось НК Корал. Це ось Хумако Настасія, це Химера. І Emerald City. Бачите, вони вже стали жовтіти, тому що видно, ну, дуже старий ґрунт, вони росли на знес на пенькові. І їх потрібно вже відсадити. Я вже підготувала стаканчики, буду саджати ось такі маленькі стаканчики і ставити в тепличку. Ось так просто. Раз, раз і все.
У мене ось така тепличка, і вони тут будуть жити з місяць. Ось так. ВНК корал я поставлю в іншу тепличку. У мене там ще є місце. У нього дуже короткий стволик, тому я закріплю його ось такими скрепочками, щоб він не падав. Ось. Ні. Потрібно зробити меншу. Значить, зробимо ось так. Закріпили і будемо чекати, коли підуть корінчики. Якщо підуть корінчики, я їх тоді дістану з теплички. Ну що ж, всім дякую за увагу. Ось стільки ми сьогодні з вами зробили. Пишіть, будь ласка, <clears throat> коментарі, підписуйтесь. Всім всього самого найкращого.